Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора на лінії розмежування не було зафіксовано жодного ворожого обстрілу. Польотів ворожих безпілотних літальних апаратів також не спостерігалося. Внаслідок активних бойових дій жоден з українських військових не загинув і не був поранений. Водночас на лінії розмежування та біля державного кордону залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів. Зокрема, в станиці Луганській два військовослужбовці Збройних сил України підірвалися на розтяжці. Північніше, біля селища Красна Талівка, на фугасі підірвався автомобіль з українськими прикордонниками. Внаслідок підриву 6 військовослужбовців отримали легкі поранення, ще троє середньої тяжкості. З огляду на це, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодня працюють над розмінуванням місцевості в зоні антитерористичної операції. Лише за минулу добу у Донецькій та Луганській областях було обстежено майже 9 гектарів території та знешкоджено 16 вибухонебезпечних предметів. І триває робота з вилучення незаконної зброї у зони антитерористичної операції. Зокрема, в місті Красногорівка Донецької області Служба безпеки України спільно з міліцією обшукала місце, де був зареєстрований активний учасник бандоформування ДНР. Правоохоронці вилучили звідти 8 гранат та 14 капсулів детонаторів. Нове покоління українських десантників проходить посилення тренування. Першокурсники факультету ВДВ Військової академії в місті Одесі здійснили перші стрибки з парашутом з вертольоту Мі-8. Курсанти вивчали тактико-технічні характеристики парашутних систем, дії парашутиста під час польоту та відпрацювали порядок приземлення. Президент України присвоїв високе звання Героя України трьом українським воїнам, а саме майору Євгену Межевикіну, старшому лейтенанту Василю Божку, молодшому сержанту Ігорю Зіничу посмертно. Євген Межевикін – танкіст, командир батальйону 1-ї окремої танкової бригади, захисник Донецького аеропорту, мав позивний «Адам». У травні цього року його побачила вся країна під час презентації фільму «Аеропорт».
Василь Божко також танкіст зі складу 92-ї окремої механізованої бригади. Він отримав золоту зірку за мужність і професіоналізм, виявлені під час битви на Дебальцевському плацдармі. 12 лютого цього року під селищем Логвиново Василь Божко у нерівному бою знищив 3 ворожих танки. Ігор Зінич був медиком у складі 80-ї окремої аеромобільної бригади, який також пройшов через Донецький аеропорт. Лише за 4 дні, а саме з 16 до 19 січня, Ігор врятував життя кільком десяткам наших воїнів. 20 січня 2015 року під час підриву нового терміналу молодший сержант Зінич загинув. Президент України також відзначив державними нагородами, орденами Богдана Хмельницького та за мужність 8 військовослужбовців Збройних сил України та 5 співробітників міліції. 11 отримали нагороди посмертно. Крім того, 11 офіцерів Збройних сил України указом президента України отримали генеральські звання. Тож країна отримала ще кількох бойових генералів. Зокрема, десантник Ігор Луньов восени минулого року командував обороною Донецького аеропорту, а танкіст Юрій Мельник – учасник битви за Іловайськ. Також звання генерала армії України отримали міністр оборони України Степан Полторак та начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. З нагоди Дня захисника України бійці Національної гвардії зустрілися з школярами в місті Слов'янськ Донецької області. Гвардійці, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції, розповіли дітям про історію заснування і значення нового державного свята. Також першокласники з Сєвєродонецька завітали в гості до гвардійців однієї з військових частин. Після святкового концерту дітлахи подарували обереги українським воїнам. У День захисника України мешканці Авдіївки та околиць привітали бійців Збройних сил України та подякували за захист впродовж запеклих місяців, коли цей район був епіцентром бойових дій. Учні авдіївських шкіл взяли участь в акції «Напиши листа захиснику України». Мешканці підготували концерт, а військові влаштували виставку техніки та озброєння, за допомогою якої вдалося зупинити окупантів. І триває доставка гуманітарної допомоги на окуповану територію через контрольний пункт Новотроїцький, що на автотрасі Маріуполь-Донецьк, прослідувало 8 автомобілів, що перевозили будівельні матеріали для мешканців Донецької та Луганської областей. Гуманітарну допомогу надав Міжнародний комітет Червоного Хреста.
На цьому поки що вся інформація. Якщо у вас є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Шановні колеги журналісти, якщо у вас є питання або уточнення, прошу. Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику. На цьому.
Дякую.